Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, маленькі пташки, доброго ранку, маленькі дубки, доброго ранку, доброго дня, доброго ранку, плането Земля! Весна — це чарівна пора року. Це дивовижне оновлення природи. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала. Ось і я вас запрошую помилуватись цією красою весняної пори. З собою я пропоную вам взяти веселий та радісний настрій. А за яким об'єктом, малята, ми будемо спостерігати, ви спробуйте відгадати загадку. Бруньки клейкі, зелені листочки з білою корою стоїть під горою. Так, ваша відповідь правильна. Це наша білокора берізка.
Малятка, у нашому садочку ростуть не тільки берези, а є інші дерева. Ходімо, вам покажу.
Ось липа. А поряд з берізкою росте каштан. А це вічнозелені красуні ялинки. Також на території нашого садочка ростуть могутні велетні дуби.
А як же можна, малята, розрізнити ці дерева? Чи можна берізку переплутати з іншими? Безумовно, ні. Тому що це єдине дерево, яке має білу кору і стрункий високий стовбур. Кора у берізки особлива, тому що відстань між кусочками кори дає можливість дереву дихати.
Тому прохання, малята, до вас ніколи не відривати кусочки кори, бо це може зашкодити росту дерев. У молодої берізки кора гладенька, а в берізки, яка росте більше років, у неї кора шорстка. Ось гуляючи з татами й мамами, ви попробуєте на відчуття, яка вона шорстка кора берези.
Малята, розкриємо вам секрет. У давнину навіть писали на березовій корі.
Любі малята, давайте розглянемо, на що схоже листя берізки. Правильно, воно схоже на сріблясті сердечка, які випромінюють сяюче світло. А ось, малята, оце сережки одягнула весна на берізку. Це і є насіння, яке дозріває і обсипається влітку. І за сприятливих умов вони можуть прорости у деревця. У берізки віти опущені донизу, як і у верби. І пустотливий вітерець пестить їх, гладить, зачісує і розчесує їм кіски, це гілочки. Він ніби грає на віолончелі цими гілочками. Берізонько, берізонько, ти мавпо лісова, зелені твої кіски вітрисько розвіва.
Малятка, береза має безліч цілющих властивостей. Зокрема, це березовий сік. Також п'ють бруньковий чай при застуді та кашлі. У косметології використовують відвар листя при випадінні волосся.
Любов до берези живе в українців в серцях з давніх давен, бо берізка є символом чистоти і ніжності. В спеку вона захищає своєю зеленою кроною нас влітку, а коли приходить золота осінь, вона милує око кожного різнокольоровими листочками. Тому люди і назвали місяць березень в честь берези. Малята, тож збережімо деревце, поливаймо, довгі коси його не ламаймо, нехай зелененьке співає і Вкраїну нашу прославляє.